Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Продовжуємо наші такі роздумування над Біблією, над спасінням, над тими вічними питаннями, котрі хвилюють людину за її життя. <clears throat> Останній раз ми закінчили наші роздуми над тим, що людина мала надприродний дар вічного життя. А це означає, що перші люди не хворіли і мали владу над творінням. <clears throat> І була дана їм практично одна заповідь і засторога, що якщо не виконають ту заповідь, то помруть. Вони не померли, але після порушення заповіді прийшла смерть все одно. І прийшли хвороби, як предвісники смерті, бо кожна хвороба рано чи пізно закінчується смертю. Праця в раю була частиною щастя, бо приносила радість і не втомлювала людей, як каже нам святий Августин. І навіть сьогодні Господь заохочує людину, щоб вона використовувала свої таланти в своєму житті. І коли буде використовувати ті свої таланти, які Господь їй дав, то вона вважається, вона вважає себе сама щасливою, тому що то є радість використовувати той талант, який ти маєш. Деколи бувають ті помилки, що батьки кажуть, що вони ліпше знають, які таланти має їхня дитина, і, відповідно, десь шукають застосування для тих талантів, які вони бачать в дитині, та? А сама дитина каже, що то їй не підходить, що і вона тоді стає нещасна, особливо тоді, коли має той сліпий послух до батьків і не може заперечити, чи боїться заперечити, чи встидається заперечити. І тоді отак мучиться, та, вибирає, вони вибирають якусь царину діяльності для тої своєї дитини, а вона потім ціле життя відчуває себе нещасною. Тому людина повинна відчувати радість від своєї діяльності, а радість буде тоді, коли вона буде реалізовувати дані Богом таланти. Було ще одне дерево, було дерево пізнання і зла, і дана та заповідь, яку людина порушила, і було ще одне дерево, дерево життя. І Господь тому вигнав людей з раю, щоб вони в грісі часом ще не вкусили із того другого дерева, і щоб гріх не став вічністю в людському житті. Але Господь дав ту обітницю, що людина все одно призначена для спасіння, для вічності, що і зробив Ісус Христос, Син Божий, відкривши двері раю для людей через свої страждання, смерть і воскресіння. Прообразом дерева життя в нинішньому світі є Пресвята Євхаристія. Каже Господь, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне і на суд не прийде, але перейде від смерті в життя. В раю, дорогі браття і сестри, найгрізніші звірі були ласкавими, як ягнята. Деякі вчені кажуть, що навіть лев, такі ведмідь, такі, ніби здається, жорстокі тварини, тигри, вони не споживали м'яса, але харчувалися рослинністю. Що м'ясо стали споживати, бо м'ясо пов'язане з убивством іншої істоти. Та? А як в раю була гармонія, та, то і ті тварини, вони не е, не полювали на інші види, та, але користалися з того Божого творіння, яке було навколо, з рослинності. Коли Бог дає нам природу, одяг і їжу, то це вже називаються природні дари. Тобто, що ми вже користаємо з того вже Божого творіння. Дари, що роблять нас подібними до Бога, це є надприродні дари. А все решта, що ми користаємо з Божого творіння, це є дари природні. Надприродні дари – це є розум, воля, освячуюча ласка, розсудливість, вічне життя тощо. Сьогодні так само кілька слів ще про первородний гріх. Так само, як дерево стояло посеред раю, дерево пізнання добра і зла, так само і людина стояла між Богом і між чортом, між життям і між смертю. Ці слова висловив великий християнський святий Іван Золотоустий. Бог дав заповідь, щоб людина заслужила собі вічне життя. Бо ми знаємо зі свого е, життя, що коли легко щось приходить, то ми то що? Не вміємо цінувати. А коли людина собі заслужить, заробить, то вона більше цінує, як е, тоді, е, коли легко їй приходить. <clears throat> Як би люди не згрішили, то нащадки людей приходили б у світ в стані святості. А коли люди згрішили, то і нащадки приходять в стані гріха. Цей гріх називається первородний. Диявол, ми нараз питаємося, чого диявол е, так ненавидить людей.
І відповідь дуже проста. Він заздрить, заздрив людям в тому, що попри все, що людина зробила, Господь їй прощає і хоче їй спасіння. А диявол згрішив раз і засуджений до вічної, до вічної кари. Ми бачимо нараз на іконах та вужа, особливо на іконах Пресвятої Богородиці, коли Діва Марія розчавлює голову вужа чи змія. Вуж – це є символ хитрощів і злоби диявола, говорить нам святий Августин. Ще хочу повернутися до е, диявола, бо е, він е, от заздрить, ненавидить людину е, і звинувачує Бога в тому, що ось ти прощаєш тій людині, такій грішній, і через ті спокуси показує, яка та людина грішна та. А ось я один раз грішив, але святі отці пояснюють, так, згрішив, але людина не бачила Божої слави. Людина не була в такій безпосередній близькості до Бога, як, е, як Люцифер, як, як диявол. І відповідно тому людина має прощення, та, а диявол не має. Ну і крім того, людина кається і отримує прощення, а диявол і злі духи, вони покаяння не знають. Слава Ісусу Христу!